Що особливого в Одеському регіоні? Ми чітко бачимо, що є три центри тяжіння, про які говорив пан Мирослав. Є південь, Бесарабія, північна частина, а також Велика Одеса або Одеська агломерація. Ми бачимо, що щільність населення, вона тяжіє до цих регіонів. Але в той же час рівень урбанізації в Одеській області, він є нижчим, ніж в інших областях. Ми чітко розуміємо, що територія області є найбільшою серед областей регіону, і саме тому так відбувається. Що інше важливо, це Одеса є центром тяжіння для інших регіонів. І, як говорили в вступних словах, Одеса має стати центром для південного регіону. Ми вже розуміємо, що є велика кількість внутрішньо переміщених осіб. Опитування громад свідчить про те, що дійсно внутрішньо переміщені особи, вони тяжіють до більших міст, які сфокусовані в цих трьох географічних мікрорегіонах. Якщо ми говоримо про ринок праці, то тут відносно все добре. Порівнюючи Одесу з середнім показником по Україні, ми бачимо, що рівень безробіття він є нижчим. Але тут є один нюанс. Це сезонність, яка впливає на Одеський регіон дуже сильно через те, що велика кількість людей, вона сконцентрована у сферах туризму, транспорту, які також мають певне сезонне значення. І що тут важливо розуміти, це баланс між наявними вакансіями, а також пошукачами роботи. Якщо ми говоримо про економіку, то економіка Одеси історично була на 5-7 місці серед українських регіонів і має потенціал до зростання. Має потенціал до того, щоб стати топ-3 обласною економікою в межах України. Економіка стабільно зростає, вона складає близько 5% внутрішнього валового продукту України. Ми розуміємо, що по території Одеси це близько 6% України і є значний потенціал для розвитку. Але структурно економіка Одеси, вона сфокусована на трьох основних блоках. Це є сільське господарство, яке складає близько 15%, що в принципі співставно з середньостатистичним показником по Україні. Це є транспорт і промисловість. Промисловості трохи менше, транспорту набагато більше, ніж в інших регіонах, і це також зрозуміло через те, що таке географічне положення Одеського регіону, а також така інфраструктура.